Для жінок і про жінок бродівчанки об'єдналися на комунікаційному майданчику, аби навчитися знаходити в собі сили і ресурси задля своїх рідних і важливих для себе справ. Громадська організація «Центр жіночі перспективи» за підтримки американського фонду Vital Voices організувала круглий стіл для жінок з обговорення реалізації проєкту зі створення власних стартапів та для розвитку громадських організацій, які вони представляють. Захід, що відбувся у конференц-залі ресторану «Шалена шкварка», провела координаторка проєктів Центру жіночі перспективи Наталена Комаринська, бізнес-коуч, практичний психолог, менеджерка з туризму, зокрема і зеленого, у минулому директорка готелів.
Оскільки е, всі ми маємо розуміти, що, мабуть, на наших з вами плечах і буде відновлення України. Скільки наші чоловіки, наші сини чи брати будуть нас захищати, стільки ми тут мусимо боронити нашу економіку, ставати фінансово потужнішими, фінансово грамотнішими.
А жіночі ком'юніті Бродівської громади організувала керівниця благодійного фонду «Фонд Марії Митрофанової» Альона Хміляр.
Ми взяли під опіку трьох бабусь, людей похилого віку, яким в ковід доставляли продукти та ліки. І ці люди стали першими підопічними майбутньої благодійної організації Фонд Марії Митрофанової. Це жінка, яка була реальною особою.
Ідея заходу виникла дуже просто. Все, як то кажуть, геніальне утворюється дуже просто. Ми з Наталеною Комаринською зустрілися у Львові, ніколи не знаючи один одного. В дощову погоду я мала справи у Львові і просто подумала, хто в мене є у Львові. І ми е, таки на території зустрілися, і, і знаєте, це було відразу таке, якби е, людина душі. Ми, е, таке враження, що ми були вже сто років знайомі. І коли ми перекинулися таки пару реченнями, хто ми є, хто в якій організації працює, в кого який досвід, ми просто зрозуміли, що ми з одного сектору, що ми люди ідей, ми працюємо для громад, ми любимо допомагати. І ми домовилися про зустріч, яка от сьогодні втілилася в реальність. І двадцять жінок з різних організацій якраз утворили це місце сили сьогодні. І наша бродівська громада представила, представилася таким, знаєте, скарбиком, скарбом, тому що кожен, хто працює на своєму місці, виявив себе з найкращої сторони. І якби результатом цього заходу є те, що і представники влади, громадських організацій, благодійних організацій, в кого є власне підприємство, ФОПи, всі дуже різносторонні, але ми знайшли спільні ідеї, і просто це буде супер на розвиток. Я вірю в це, і ви ще побачите.
Розпочали захід зі знайомства і самопредставлення, і вже цей невід'ємний елемент практично кожного заходу показав, наскільки різні і водночас схожі учасниці тут зібралися, і яким талановитим і різноплановим є жіноцтво нашої громади, представниці громадських організацій, державних установ, просто ініціативні бродівчанки.
Чим ми займаємося? Оскільки це люди, які е, з вадами слуху, то в першу чергу ми допомагаємо їм комунікувати з тими, хто чує. Е, в поліклініках, в банках, е, в магазинах, навіть в ЦНАПах, будь-де, будь-де, навіть просто поговорити часом з сусідом вони не можуть, і тому там є ми.
Я є головним спеціалістом відділу інформаційно-аналітичної діяльності комунікації з громадянами. І, власне, на мене покладені обов'язки співпраця з громадськими організаціями. Бо ми нещодавно затвердили програму щодо сприяння розвитку громадянського суспільства, волонтерської діяльності. Я, власне, писала цю програму і, відповідно, буду відповідати за її втілення до двадцять шостого року і намагатися все докладати свої зусилля, щоб громадські організації розвивалися, щоб були спроможнішими, щоб в нас було таке вільне суспільство, таке, як ми хочемо самі.
Жінки різного віку, від молодих мам з малечою на руках до бабусь, ті, що започаткували власну справу чи лише планують чимось зайнятись. І всі активні і спраглі до пізнання нового та відкриття себе. Аби все це робити, аби поєднати усі іпостасі жінки, як жінки, матері, дружини і професіонала, потрібно мати власний ресурс. Подбати про себе заради інших навчала бродівчанок досвідчена тренерка.
Я сьогодні вас буду дуже просити, е, просто от сьогоднішнього дня побільше дізнаватися про себе. Бути з собою чесною, відвертою, не дивлячись на все те, що відбувається, чути і прислухатися до себе. Тому що ніхто, крім нас, не знає, що нам потрібно. Насправді. І навіть деколи ми в силу своєї діяльності забуваємо про те, що ми ще й жінки, або що ми мама, а про те, що потрібно мамі для того, щоб вона могла бути ресурсною. Тому що так непросто, знаєте, коли в когось болить голова, а прийшла твоя дитина, і ти реально не можеш це, але робиш.
І хочеш десь в душі, щоб та дитина оцінила це. І дуже по-різному буває. Тому, е, знаєте, в нас є така річ, яку ми дуже часто не доводимо до кінця, це коли ми тільки починаємо собі в чомусь зізнаватися, так? Насправді я б сьогодні хотіла полежати. Ну, не лежить мені душа нікуди йти. І хто з вас лежить? А оскільки ви в організації, так, ви рушійна сила, маєте бути в суперресурсі. Тому що ви ще маєте роздати. А що вам назад повернеться, не факт, що ваша чиста, чудова енергія.
Учасниці вчилися користуватися методом квадрата сили, який можна застосовувати як персонально, так і задля організацій, суть якого полягає у тому, познайом себе зі своїми сильними сторонами, які дають можливості. Але задля об'єктивності слід враховувати і слабкі сторони та потенційні загрози.
Так, сильні, слабкі сторони підприємства, організації і так далі. Я це називаю квадрат сил. І вам скажу чому, тому що від сьогодні дуже б хотіла, щоб ви з цим квадратом познайомили всіх і своїх дітей в тому числі. Тому що цей квадрат дуже круто працює взагалі в житті. Кожного дня сюди теж буде входити півгодини для мами. Півгодини для жінки, неважливо. Півгодини, де ви зачиняєте двері перед собакою, котом, дитиною, чоловіком, всім світом, де вам треба півгодинки для себе.
Жінки порушували важливі для себе теми, вели дискусії, працювали в групах, багато спілкувались, зокрема й за кавою. Була фотосесія і не одна, адже частина життя активних жінок пов'язана із соцмережами, які теж є майданчиком можливостей. До слова, цим проєктом передбачена підтримка жіночих стартапів, тож можна з впевненістю сказати, що закладено фундамент співпраці на майбутнє, адже частина учасниць даного заходу дещо розповіли про свої бізнес-ідеї.
Але я скажу, що хто підтримує краще жінку, як не жінка? Ну, я переконана, що ми маємо чути одна одну, маємо підтримувати одна одну, маємо знати про те, ем, що ми можемо, як ми можемо підсилити одна одну.